Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. У сьогоднішньому відео я підготувала для вас книжковий виклик на 2025 рік. Сьогодні я виписала всі виклики від моїх підписників і друзів, які мені написали. Буду їх сьогодні вирізати і витягувати виклик вже на січень. Сьогодні у нас 6 січня, і в мене ще достатньо, я сподіваюся, на це часу, щоб виконати цей виклик. І дуже цікаво, що саме мені випаде, тому що цього року дуже багато цікавих викликів. Я поки їх писала, заодно і познайомилася з ними, і хочу вам також їх прочитати. Потім ми з вами їх виріжемо, покладемо у баночку і, власне, витягнемо поточний виклик. Також хочу поговорити про виклики минулого року, які я не встигла виконати. Тож, давайте починати, влаштовуйтесь зручніше. Я вже собі тут зробила каву, майже допила, вона вже, напевно, охолола, поки я це все виписувала. І давайте починати. У мене мій кіщачий блокнотик, трішечки так мечиться з моїм образом, мій look of the day. <laughs> І тут у мене вже виписані сторіночки, підготувала собі. У мене вийшло такі два аркуші, вони з двох сторін списані, і треба буде їх повирізати. Тож, давайте подивимось, що мої підписники придумали для мене цього року. Я буду просто по порядку читати, якщо щось треба буде пояснити, окремо я поясню. І перше – це книга, де є любовний трикутник. Друге – книгу про гроші. Третє – найоб'ємнішу книгу на твоїх полицях. Третє – книга з білою обкладинкою. Четверте – книга Сари Маас. П'яте – книга видавництва РМ. Шосте – в цей місяць приділити більше уваги сімейному читанню з дитиною. Сьоме – купити якийсь атрибут до книжкової полиці, типу фігурок і так далі. Восьме – купити книжковий стелаж. І там ще було завдання купити книжкові полиці і їх гарно прикрасити, тому думаю, що можна їх об'єднати. Далі, якщо не помиляюсь, дев'яте – прочитати книгу за день. Десяте – розіграш книги для підписників. 11-те – обрати книгу, яку будеш читати тільки на вулиці, парк або кав'ярня. Далі, 12-те – взяти книгу в місцевій бібліотеці та написати відгук в Instagram. Далі, 13-те – цього місяця сходи в нову книжкову кав'ярню, в якій ще не була. 14. Книга, яка, можливо, розчарує, тому страшно. Я так розумію, що це та книга, на яку типу хочеться прочитати, але, можливо, вона мене розчарує, і тому я її довго відкладаю. Дуже цікаве завдання, насправді. Потім.
15. Дай шанс книзі, яку раніше не дочитала. У мене якраз є таких пару. 16. Влаштуй книжковий челендж з подругою на двох. Я навіть знаю ту подругу, яка це написала. <laughs> 17. Обрати найближчий книжковий захід і сходити туди. Це прям дуже цікаво, тому що мені якраз хотілося цьогоріч сходити на якусь книжкову подію, типу книжкового клубу чи читання якоїсь книги автором і так далі. От, далі. 18, якщо не помиляюсь, прочитати книгу, по якій знятий фільм, і ти спершу дивилася фільм. 19. Обрати книгу, в якій спершу прочитаєш останній розділ. 20. Обери книжку за розділом з одну з трьох. Ну, типу, знаєте, коли читаєш там в кожній книзі по розділу і обираєш, який тобі сподобався найбільше. Далі, 20. Купити книгу, про яку давно мріяла. О, в мене є такі книги. 21. Прочитай улюблену казку. 22. Влаштуй книжковий клуб. Оце прям виклик для мене, <laughs> тому що влаштувати книжковий клуб досить складно. А далі, 23. Прочитати нову фентезійну книгу з любовною лінією. 24. У мене просто вони не пронумеровані, тому я трішки плутаюсь. Прочитати книгу, в якій є 500 сторінок. 25. Книгу з синьою обкладинкою. 26. Прочитати автобіографію. 27. Книгу, яку було екранізовано. 27. Книгу, на обкладинці якої є тварини. 28. Книгу, в назві якої є цифри. 29. Книгу сучасного автора. 30. Прочитати книгу з розслідуванням вбивства. Оце я прям взагалі easy, easy пункт. Далі, 31. Книгу, яка входить в цикл, більше 4. Тут також в мене є здогадки, що я можу прочитати. Далі, книгу, автор якої чоловік. 33. Прочитай книгу, в назві якої буде назва міста чи країни. 34. Зроби марафон 3 на 3. 35. Щось із української класики. 36. Прочитати книгу, яку тобі оберуть консультанти книгарні. 37. Прочитати «Двір шипів і троянд». Так, далі. 38. Книгу, де на обкладинці є квітка. 39. Книгу нон-фікшн. 40. Книгу, де події відбуваються в країні, в якій мрієш побувати. 41. Книга шкільної програми. 42. Книгу, яку давно планувала, але все відкладала. 43, по-моєму.
Прочитати книгу, яку написали у рік твого народження. 44. Подаруй якійсь людині на вулиці книгу. Такий вихід із зони комфорту, окей. <laughs> 45. Прочитай Гаррі Поттера. 46. Прочитати книгу про героїню твого віку. 47. Прочитати книгу, яку любила у дитинстві до 18 років. Це, до речі, на мою думку, можна об'єднати з книгою казкою, тому що в мене з улюблених книг в основному це була казка і ще кілька книг, які, на жаль, зараз я навряд чи зможу знайти. Далі, прочитати книгу про сім'ю, прочитати книгу, яку нещодавно прочитала твоя книжкова подруга, і останнє – це прочитати в цьому місяці 3 будь-які книги. Ось такі в мене просто обалденні книжкові завдання. Напишіть, яке з них було для вас найцікавішим і на яке ви найбільше будете чекати. Мені дуже цікаво почути вашу думку. Якщо, до речі, у вас є якісь побажання по книжковим викликам, напишіть в коментарях, я їх також занотую, виріжу і додам у баночку. І буде в мене ще більше варіантів, хоча куди ще більше. От, але я таке люблю, тому залюбки зроблю. І тепер нам з вами треба їх вирізати, закинути в баночку. Я собі сьогодні взяла ось таку. У мене ті всі гарні зайняті, а це баночка з-під джему. Я зняла з неї етикетку і хочу наклеїти якісь стікери, прикрасити її. А пізніше, коли в мене буде можливість, я обов'язково куплю собі нову баночку, якусь гарну на поличку, щоб туди складати виклики книжкові. В мене, до речі, ще є така невеличка жменька непрочитаних книг, я собі їх виписала. Знаєте, інколи, коли не знаєш, чого хочеться прочитати, так взяти, до прикладу, що у нас тут буде. І тут «Емоційні гойдалки війни». Я вже знаю, що це за книга. От, і, наприклад, не знаю, що прочитати, читай то, що в тебе є. <laughs> Тож, ці книжечки я також залишу на той випадок, якщо мені дійсно і виклик буде виконаний, і не буду знати, що прочитати. Тож, давайте вирізати. Зараз буде дуже <laughs> пришвидшений режим. Думаю, розумієте, чому. Так, ну що, я вирізала. У мене вийшло от стільки. Багато. <laughs> Дуже багато. Так, і тепер треба їх всі поскладати. Це моє улюблене <laughs> в лапках. Так, але спершу хочу прикрасити баночку.
Так, в мене є тут Гаррі Шпротерні і багато тих, що мені подарувала дівчатка стікерів. Тож я візьму щось із цього. Буде ось так. <laughs> Я сама придумала, сама зробила. Текс. Ну, чого, гарненько. І ось так буде. Коротше, це буде очікування реальність, що можна чимось гарно замотати якоюсь стрічечкою. От, буде така баночка бажання. І давайте туди будемо. Я сюди поставлю, так щоб вам було видно. Буду сюди поруч з луною закидувати всі ці штучки. Текс. Я це зробила. Це була остання. Ось тільки в мене вийшло. Якраз баночка така невеличка. Давайте витягнемо з вами перший книжковий виклик на січень у 2025 році. І так, що це буде? Дуже цікаво насправді. Так, щось є. І це у нас... Так. Угу. Прочитати книгу, по якій зняли фільм, і ти спершу дивилась фільм. І що це може таке бути? <laughs> Я навіть не знаю. Ну, це можуть бути сутінки, це може бути Гаррі Поттер. Треба буде подумати. Ну, принаймні, в мене точно немає цих книг вдома. Дуже цікавий, насправді, виклик <laughs> і дуже складний, на мою думку. <laughs> Для першого місяця таке завдання випало. Ну, цікаво, цікаво. Я сподіваюся, що я в перший же місяць не облажаюсь. От, але дуже дякую за це таке завданнячко. Я б, напевно, сама до такого не додумалася. Окей. Що ж, тоді закриваю цю щасливу баночку до наступного місяця. Тому, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Обов'язково напишіть свої думки стосовно цього виклику. Дайте знати, що б вам було цікаво побачити. От, дякую вам дуже за увагу і побачимось з вами у наступному відео. Бувайте!